Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування дуже смачного маринованого товстолобика. Ця страва називається оселедець з товстолобика. Скажу чесно, мене дуже дивують ті люди, які запитують, чому ви називаєте товстолобика оселедцем. Цих людей не дивують такі назви страв, як оселедець під шубою, пальчики чи чупа-чуп з куриці. А ось ця назва чимось їх зачіпає. До нас в сім'ю рецепт цієї страви потрапив десь у 87-88 році минулого століття. А так як тоді був ще Радянський Союз, то називалася ця страва сільодка із товстолобика. Але слово сільодка – це діалект, і в українській мові такого слова немає, тому його замінили на слово оселедець. А чому невідомий автор цієї страви так її назвав, це відомо тільки йому. Щоб приготувати цю дуже смачну рибу, нам знадобляться такі продукти. Товстолобик, чиста вага 2 кг, цибуля 350-500 г, оцет 9% 200 г, олія 200-400 г, сіль 400-500 г, лавровий лист, перець духмяний горошком, перець чорний горошком, якщо потрібно, вода 200 г. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Риба у нас вже порізана на шматочки. Нарізати з кістками чи нарізати чисте філе – це вже вирішувати вам. Засипаємо товстолобика сіллю. Друзі, на 2 кг чистої ваги риби ми взяли пів кілограма. Друзі, солі повинно бути багато. Риба повинна гарно просоліти. По-перше, сіль витягає з риби кров і вологу разом з сирим запахом. І по-друге, якщо в рибі є якісь паразити, то сіль вб'є їх. Риба стане безпечною і її можна буде їсти сирою. Гарно розмішуємо, щоб сіль обгорнула кожен шматок. І залишаємо просолюватися на 12-16 годин. Залежить від розміру шматочків. Ось дивіться, яка риба стала на другий день. Миємо рибу під проточною водою. Тепер шматочки заливаємо водою з-під крана, хай риба вимочиться від солі. Через 1,5-2 години воду міняємо. Куштуйте, яка вам подобається риба на сіль. Друзі, товстолобик в такому вигляді вже смачний, так що без оглядки можна його куштувати. Як тільки риба підлаштувалась до вашого смаку, зливайте воду. Дуже зручно маринувати товстолобика в 3-літровій банці. Нарізаємо 1/3 цибулі і викладаємо її на дно банки.
Друзі, хочете, щоб наші відео виходили частіше, а рецепти були більш різноманітнішими? Тоді ставайте нашими спонсорами на Buy Me a Coffee. Посилання по QR-коду або в описі. Додаємо чорний та духмяний перець, лаврове листя. Закладаємо половину риби. Зверху додаємо 1/3 цибулі і докладаємо рибу, що залишилася. Зверху риби додаємо ще 1/3 цибулі. Друзі, цибуля виходить теж дуже смачною, так що її можна їсти разом з рибою. Ось так виглядають риба і цибуля в банці. Тепер в півлітровій банці замішуємо олію і оцет. 1/3 оцта і 2/3 олії. Тобто берете дві частини олії і одну частину оцту. Перемішуємо і цією сумішу заливаємо рибу. Друзі, за бажанням можна взяти 1/3 оцта, 1/3 олії і 1/3 води. Тобто всі три інгредієнта беремо в рівній пропорції. Накриваємо кришкою банку і залишаємо маринуватися на 1-2 доби. Половину часу хай банка стоїть вниз кришкою, а половину вгору. Через добу товстолобика можна вже їсти. Але повна готовність риби буде після 2 діб. Друзі, ця риба просто смакота. Приготуйте її разом з нами. Я впевнений, що вам дуже сподобається. Смачного, друзі! Ось і все. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписались. Діліться цим роликом з друзями, залишайте коментарі і ставайте нашими спонсорами на Buy Me a Coffee. Все, бувайте, друзі!